Глядачі, ми продовжуємо огляд ринку міста Івано-Франківська, тридцять перше серпня, Івано-Франківський авторинок. Так, дванадцятий рік, десять дев'ятсот. Бензин два нуль. Так, Honda C R V. чотирнадцятий рік. Яка ціна її? шістнадцять тисяч на старті, телефонуйте, ціну вже уточнюйте. шістнадцять на старт. Так, Volkswagen. Так, ось такий він всередині, на автоматі. Ну, так доволі свіжо виглядає цей автомобіль. П'ятим роком, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, B M W. тринадцять тисяч. тринадцять вісімсот, тринадцятий рік, два нуль бензин. Kia, свіжо пригнана. Доволі так свіжо виглядає. Сьомий рік, сім сімсот, ціна така, в принципі, непогана. Так, Volkswagen. Шостий рік, один і шість M P I. Volkswagen. шістнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот. Так, Mercedes. дванадцятим роком двадцять двісті. Так, Chevrolet. Восьмим роком три вісімсот. Так, Volkswagen.
Такий непоганий. Шостий рік, чотири п'ятсот на автоматі, Гольф чотири, один і шість бензин. Так, Volkswagen.
І питаю, якщо то, то зараз
Так, одинадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят. Так, Kia. сімнадцятий рік, чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Так, теж один з легендарних автомобілів. Це Toyota. Восьмий рік, сім вісімсот.
Жаль, поняв, наїхати, а вона не гальмує. Думаю, ну може притреться.
Такий Mercedes.
Наче притерлася, але розумію,
п'ятнадцятий рік, дві сімсот шістдесят.
у мене не було царапин таких взагалі. Я йому коли зняв відео, він
Шкода. Газ бензин, перший рік, три шістсот. Так, Nissan Rogue. З сімнадцятим роком, чотирнадцять п'ятсот, два і п'ять бензин. B M W. вісімнадцятим роком, тридцять три п'ятсот. Шкода. Так, в водійному стані, що по великим пробігом, сто сімдесят на автоматі, прямо з Нідерландів, в водійному стані, розмитнено, зроблено реєстрація на власника. Так. Ну, не пам'ятний такий автомобіль, чесно вам скажу. Чорний колір мінус. Але автомобіль такий свіженький. Не знаю, чи він закритий, відкритий, зараз спробуємо. Закритий на автоматі. Навіть сам би таки щось собі взяв. Такі робочі ці конячки надзвичайно. Шостий рік, шість шістсот. Так, такі Opel Insignia.
одинадцятий рік, сім тисяч шістсот. B M W.
Довго мене не стало.
Шостий рік, вісім тисяч шістсот. Так, другий рік. Такий опельочок. три тисячі вісімсот. Так. Renault. Duster. сімнадцятий рік, дванадцять тисяч п'ятсот. Нагадую, що ми на авторинку міста Івано-Франківська, тридцять перше серпня. Не забудьте підписатися і переходьте на наступне відео.